Я вам покажу, як отримати будь-яку 3D-модель в такі програми, як Blender, Cinema 4D або, наприклад, 3D Max. Із практично будь-яких об'єктів, які у вас є під рукою і ви взагалі можете побачити. Нам для цього буде потрібно завантажити з Play Market або, якщо у вас iPhone, з Apple Store, таку програму, як Polycam. При вході в програмку треба авторизуватися, я авторизуюся через Gmail. У нас відкриється щось схоже на фотоапарат або відеокамеру з звичайним інтерфейсом. Нам треба заздалегідь підготовити модельку, яку ми хочемо сфотографувати. Що саме головне, що в нас має бути, це правильний розподіл світла. Ну, я взагалі над цим не старався сильно. Головне, щоб не було сильно затінених участків і навпаки пересвічених, тобто щоб не було великої контрастності світла. Тобто освітлення має бути рівномірним. Для початку генерації 3D-моделі потрібно натиснути центральну кнопку, і в моєму випадку ви можете побачити, як вже в правому нижньому куті йде відлік кількості фотографій. І от так само ми бачимо таку шкалу білу, яка заповнюється зеленою такою відміткою. Ну, чому ця шкала, для чого вона тут потрібна? Щоб зробити, щоб ви знали, скільки вам ще залишилося зробити фотографій для максимально якісної 3D-моделі. І фотографії потрібно робити з максимальної кількості ракурсів. Точніше, фотографії робите не ви, сама програма. Вам треба помаленьку наводитися на різні участки 3D-моделі, після чого програма сама їх буде фотографувати і зберігати. Вам просто треба абсолютно максимально з різних ракурсів, скажімо так, відмітити 3D-модель. І як ми бачимо, фотографії зроблені, їхня кількість 251. Доволі так багато, так як об'єкт доволі таки складний. Він не просто якийсь квадратний чи круглий, а має, скажімо, таку складну модель в загальному. Далі нам натиснути потрібно Upload, і в нас відбудеться завантаження фотографій на сервер самого сайту, в якому вже далі буде складена генерація 3D-моделі. Програма Доволі довго її так робить, але програму можна взагалі закрити після натиснення Upload, і потім через якийсь час, там через півгодини зайти, і в нас буде вже готова 3D-модель. Я повторно зайшов в програму через 40 хвилин, і я вже тут бачу готову 3D-модель, яка доволі така в хорошій якості. Ну, подивіться просто, мені дуже сподобалось. А якби світло було ще краще і, допустимо, сам об'єктив фотоапарата, камери, який в телефоні розміщений, також був би кращий, телефон, допустимо, дорогший, можливо, якість була би ще кращою. Ну і також освітлення, от якби якесь денне освітлення, то я взагалі думаю, там було би все шикарно. Потім з комп'ютера нам потрібно зайти на їхній сайт Polycam і авторизуватися під тим самим логіном, що і ми авторизувалися на телефоні. Вибравши нашу модельку, ми можемо її розглянути повторно. Щоб її завантажити, на жаль, ця сама програма Polycam, вона є платною. Місячна підписка, здається, $7 стоїть, річна 50, щось в районі цього. Але добре, що є в нас все-таки один формат, який можна скачати, це GLTF, ми його будемо саме завантажувати. Після завантаження модельки її можна імпортувати в програму Blender і взагалі там різні 3D-програми. Ну а я буду використовувати саме Blender. Імпортується все дуже просто. На жаль, не можна просто натиснути і з папки перекинути прямо в робоче вікно Blender. Треба використовувати функцію імпорту. І от наша моделька в Blender, ми можемо неї будь-як редагувати. Ця моделька є така складною, комп'ютер для її редагування теж треба більш-менш продуктивний, тому що можуть бути зависання. Ну, в принципі, те, що ми мали зробити, ми зробили. Можна додатково обробити, змінити текстури, там різні робити речі з нашою моделькою, що ми тільки не захочемо. Я вирішив саме примітивним методом видалити так звану підлогу, на якій знаходиться наша моделька. Ну, спосіб дуже такий примітивний, простий, видалення полігонів. Ну, він зайняв трохи часу і до кінця так я його і не видалив даної підлоги. Взагалі для цього можна використовувати інші інструменти, але я попробував самим простим методом.
Також я вирішив просто зробити таку дію, це обвести цифру 2 на медалі якимсь іншим кольором. В результаті ми отримуємо 3D-модельку з текстурами такої, скажімо, хорошої якості. А якби прийшлося її робити з нуля в самому Blender, це б зайняло дуже багато часу і були б, звісно, у нас якісь неточності і тому подібне. А так, все дуже непогано.